Любі друзі, брати і сестри, прийшов той час, який ми стараємося завжди замічати і виконувати свою часть відповідальності перед нашою країною. Ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо молитися за нашу землю, за людей, щоб закінчилася ця війна. Давайте встанемо на наші ноги. І це наша війна, це війна духовна, це війна віруючих людей. Ми без зброї в руках, але наша зброя, вона духовна. І вона сильна перед Богом перемогти дуже багато. Ми цього не розуміємо, ми цього не все бачимо, але навіть не бачучи, навіть не розуміючи, будемо молитися. І Бог зробить свою працю. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе зі словами покаяння, щоб Ти простив гріхи наші, і не тільки наші, всієї нашої землі, всього нашого народу в Україні. Господи, помилуй нас, Боже, помилуй, нас є за що наказувати, Господи, нас є за що карати, Бог наш. Ми багато говорили глупого, безумного і приймали наші правителі безумні закони, Господи. Прости нас за це. Прости і дай, Господи, визволення від цього безумства, в якому ми жили, в якому ми були, Господи, перебували. Прости нас, Господь, і дай покаяння і простому народу, і верху, і якимось там правителям нашим, Господь. Дай на всіх рівнях влади прозріння таке, покаяння і смирення хай прийде в кожне серце. Прости нас, Господи, і ми молимо Тебе за милість Твою, бо тільки милостю Твоєю ми досі живі, бо тільки милостю Твоєю ми досі ще існуємо, Господи, і дякуємо Тобі за цю Твою милість, і просимо, щоб закінчилася ця війна, щоб прийшов Твій мир на нашу землю, щоб люди не гинули, щоб міста і села не розрушалися. Господи, і гряде скоро ця зима, і ми з такою тривогою дивимося в майбутнє, Боже, але хай Твоя допомога прийде і поставить все на свої місця. І хай ця війна закінчиться в ім'я Ісуса Христа. І дай покаяння і спасіння русським, Боже, бо безумствують і вбивають, і заграбовують чужі землі, Боже, за що вони це роблять, для чого вони це роблять? Господи, тільки Ти знаєш, розруш діла дьявола, який сковав їх в свою волю. Розруш, Господь, хай вони звільняться від влади дьявола, хай покаються і уходять в свою землю в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, хай буде Твій мир. І захисти військових, щоб не гинули, і благослови лікарів, які лікують, благослови всіх, хто в полоні знаходиться, хай прийдуть визволення, хай ті, хто в оточенні знаходяться, Господь, хай вирвуться з того оточення. Боже, Укріпи їхні руки, щоб вони могли боронитися, Господь, щоб вони могли здержувати цю агресію ворогів наших, Боже. Прости, знову молим Тебе за гріхи наші. Прости і благослови всіх, хто допомагає Україні. Благослови їх, Господи. Підтримай ще нашу економіку, благослови Україну. Керівників наших благослови, щоб мали страх Божий і приймали вірні рішення. Президента, парламент, Господи, благослови їх всіх. Всіх там, ті, хто на тому полі бою приймають якісь рішення, дай їм страх Господній, щоб не про свою вигоду думали, а тому, щоб зберегти життя людське. Боже, благослови і прийми подяку за все. І тобі хай буде слава Спасителю і Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.